Нові підводні дрони отримали та вже випробували вінницькі рятувальники. Така сучасна техніка допомагатиме у пошуках потопельників, вибухонебезпечних предметів та обстежуватиме дно водойм без ризику для життя водолазів.
Навчання з використанням сучасної техніки провели на одній із найглибших водойм Вінниччини. Рятувальники перевіряли роботу підводних дронів, які допомагають шукати вибухонебезпечні предмети та загиблих людей.
Зараз приблизно відсотків тридцять потопельників ми можемо знайти за допомогою сучасного ехолоту. Так, зараз у нас на озброєння став такий роботизований комплекс. Я думаю, що він також іще двадцять-тридцять відсотків деякої роботи перекриє, і людям буде набагато легше працювати.
Нові дрони дозволяють оперативно обстежувати дно водойми без ризику для життя водолазів. Їх передали рятувальникам у межах міжнародної програми для роботи в умовах мінної небезпеки.
Вони долучилися та подарували нам ці корисні дрони, за яких, за якого допомогою чого ми зможемо полегшити роботу водолазів-саперів для підводного розмінування, що це полегшить пошуку снарядів та, ну, загиблих людей, які є під водою.
Новітня техніка оснащена камерами, потужним освітленням і може занурюватись на глибину до трьохсот метрів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».